Питання ось в чому. Росія нарощує свої виробництва і в тому числі, ну от останній приклад, Москва там щось побудувала за майже за дев'ять місяців, якийсь завод майже, хоча там ще не, не, не йдеться про виробничі потужності, але вони вже заявляють, що через деякий час вони там будуть виробничі лінії мати для випуску ес чотириста. В цьому контексті чи можна очікувати, що сили оборони перейдуть, власне, до знищення якраз підприємств оборонних, не тільки окремих об'єктів, там, якоїсь озброєння якихось, а в тому числі саме виробничих ліній?
Ну, взагалі, військова індустрія, оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації – це теж один з таких критичних елементів, критичних об'єктів для Росії. Дуже багато компаній, різних підприємств, які виготовляють або є субпідрядчиками для виготовлення озброєння. Ми проаналізували найбільш критичні елементи, застосували ті методики, які, по суті, вони є і натовського стандарту, визначили найбільш критичні для виготовлення, ну, майже всіх видів озброєння. І, до речі, хочу сказати, що вони розташовані на, на різних відстанях від нашого державного кордону, починаючи там від, від п'ятдесяти кілометрів і закінчуючи, ну, більшість, десь порядка вісімсот п'ятдесят кілометрів від, від, від нашого кордону.
Угу. Тобто значну частину можна дістати, да?
Відповідно, визначили найбільш критичні ураження яких, знищення або ураження, або нанесення просто навіть не кінетичного ураження, мається на увазі, наприклад, кібер, вона впл-, воно вплине і на виробництво продукції, і на постачання окремих елементів для виробництва будь-якого виду озброєння.
Угу.
Це все проаналізовано, такі цілі визначені, і ми будемо працювати на те, щоб, ну, нанести найбільше такого ефективного удару для того, щоб не дозволити наростити і випуску і боєприпасів, і ракетного озброєння, і інших видів озброєння, які Росія дуже активно застосовує зараз проти нас.
А от якщо взяти саме аспект отримання Росією, тобто постачання туди якихось елементів для створення зброї, в тому числі верстатів, можливо, ми чули багато таких прикладів, вони самі це в роликах крутили, що і ланцети вони виробляють за, за допомогою південно-корейським та японським верстатам, і німецькі верстати туди потрапили для виробництва боєприпасів. Чи є якісь шляхи і як з цим боротися взагалі?
М, да, дійсно така інформація, вона підтверджується, тому що багато компонентів, елементів заходить на територію Російської Федерації через треті країни.
Це по-перше, особливо через ті країни, які не приєдналися до міжнародних санкцій. По-друге, це і верстати, і програмне забезпечення, комплектуючі, різний матеріал, який використовується для виготовлення боєприпасів, порохів і, і так далі. І при цьому ж необхідно розуміти, що це не якесь одне підприємство, це ціла низка підприємств, субпідрядників, які працюють над виготовленням якогось певного елементу озброєння або боєприпаси. Крім того, це фірми, компанії, які створюються спеціально для того, щоб обходити міжнародні санкції і завозити цю продукцію на територію Російської Федерації. Ми з нашими партнерами, мається на увазі розвідувальним співтовариством України, ми збираємо всю цю інформацію, ми її узагальнюємо. Активно працює наш Кабінет міністрів, наш уряд по цьому напрямку. Ми активно працюємо з нашими партнерами для того, щоб вводити санкції проти і російських підприємств.
Тобто ви ділитесь з західними партнерами цими ризиками?
Не просто ділимося, ми працюємо єдиним таким фронтом для того, щоб вводити міжнародні санкції. Тому що це доказова база, її зібрати нелегко, але вона є. І ті от заходи, які вживають і Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, індивідуально інші країни, наприклад, та ж Швейцарія, коли вони вносять е, в санкційний список підприємства, фізичних осіб, юридичних, е, при тому не тільки російських, а, а й інших країн, це і є результат нашої спільної роботи.
Угу.
І досягти це складно, щоб повністю перекрити все, весь цей імпорт, все, що заходить на територію Російської Федерації. Але ми намагаємося зробити максимальні свої заходи для того, щоб обмежити і не дати можливості Росії саме наростити випуск озброєння військової техніки.
А які найнебезпечніші озброєння Росія от виготовляє за допомогою, власне, іноземних комплектуючих?
Насамперед, це стосується висо-, ну, так званого високоточного озброєння. Це крилаті ракети будь-якого виду базування – морського, повітряного або наземного. Це перше. Друге – це системи зв'язку. Системи зв'язку, системи управління. І ми всі розуміємо, що це мікроелектроніка, це сучасні чіпи, мікросхеми, інші елементи, які Росія не, не здатна виготовити, або навіть якщо виготовляє, то це зовсім інша якість. Інші елементи, ті ж самі джі пі еси, приймачі, окремі елементи, якщо ми говоримо там оптики, окремі елементи до безпілотних літальних апаратів, дуже багато озброєння, де присутні саме іноземні компоненти провідних компаній, провідних фірм. І тут необхідно відмітити, що це сучасний світ, це сучасний ринок, який взаємопов'язаний з собою. Це сучасні технології, які, ну, без міжнародної кооперації зробити сучасний, ефективний зразок озброєння боєприпасу просто неможливо.
А вам вдається відслідковувати динаміку оцього, оцих виробництв? Чи можна сказати, скажімо, там по калібрам або по ракетам до іскандерів, балістичним ракетам, чи, чи вони все ж таки наростили за останні місяці?
Знаєте, дуже багато залежить, знову ж таки, я вам скажу, від е, поставки комплектуючих і окремих елементів. Бувають місяці, що коли вони виконують плани, а бувають місяці, коли вони плани не виконують. Я, наприклад, приведу вам приклад по ракеті Х сто один. От вони за травень-червень плани не виконали. Не виконали за, за рахунок того, що, перше, перезавантаження підприємств. Тобто вони розраховують по планам, ну, підвищити випуск продукції, але підприємства не здатні саме обсяги того, що замовляє держава, підприємство не здатне виготовити. Крім того, якщо не зайшли компоненти іноземні, то, відповідно, зразок не готовий. Но в такому випадку тоді вони намагаються, як кажуть, надолужити чи наздогнати ці плани в інший, в інший місяць. І отут якраз і є сама основна задача – відслідкувати і не дозволити постачання комплектуючих іноземних на територію Російської Федерації. Тоді будуть зірвані, по суті, плани.
З двадцять першого вересня вони почали через півроку проміжку, коли вони не робили удари по нашій інфраструктурі енергетичній, почали знову, так би мовити, намацувати оці слабкі місця. Чи можна прогнозувати, що вони накопичили певну кількість ракет і будуть в холодну, в холодну, в холодні часи, з початком зими, будуть посилювати ракетний тиск, можливо, і дроновий тиск на...
Ну, по-перше, плани такі є. І ми оцінюємо, що така загроза існує. Ми бачимо, як проводиться активна розвідка наших об'єктів енергетичних, при тому по всій території України. Дивіться, ті ж самі крилаті ракети Х сто один, ну, вже давно не застосовувалися. Це mm-hmm. теж ще є одним із свідченням, що здійснюється накопичення. Змінюється тактика. Тактика застосування і ракетного озброєння, і безпілотних літальних апаратів проти наших об'єктів інфраструктури. Вони почали більш виважено планувати такі удари, планувати проведення саме операції. І це зовсім уже інший підхід, який ми спостерігали минулого року, от на початку, в жовтні-листопаді місяці. Буде складно, але ми розуміємо, ми насамперед держава, Збройні Сили України вживають заходів щодо посилення протиповітряної оборони. Наші енергетики, вони здійснюють заходи щодо інженерного, адміністративного захисту об'єктів. І, по суті, ми готові. Готові до того, що Росія продовжить таку цю енергетичну війну проти нашої держави.
Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, от в вересні Шойгу з'їздив в Тегеран і йому там продемонстрували і нові ракети, і нові безпілотники вже з навантаженням триста кілограмів корисного навантаження. І при цьому ж ми знаємо, що у жовтні завершується дія резолюції Ради безпеки ООН щодо передачі ракет. Чи збільшується загроза з боку Ірану щодо, скажімо, передачі ракет Росії, і друге, щодо передачі або організації виробництва не тільки тих шахедів, які вже, так би мовити, в дії, а й нових типів. Чи можна щось про це сказати?
Дійсно, закінчується, якщо не помиляюся, вісімнадцятого жовтня закінчилася uh-huh. дія цієї резолюції. Росія дуже хоче отримати від Ірану балістичні ракети. Дуже зацікавлена в розвитку подальшого співробітництва, включаючи і поставки боєприпасів, комплектуючих елементів безпілотних літальних апаратів. Але, тим не менш, Іран дуже виважено підходить до цього, до саме військово-технічного співробітництва. Він це розумів і під дію резолюції, і розуміє зараз, що це підтримка агресора. І Росія зверталася до Ірану стосовно балістичних ракет ще з весни минулого року, але на сьогоднішній день ви ж бачите, що поставок нема. Так що ми відслідковуємо цей процес, ми розуміємо, яка це загроза, але про це розуміє Іран. Тому що в сучасному світі сховати або приховати поставки озброєння, їх застосування, по суті, це неможливо.